Виконуємо номер чотириста дев'яносто три із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка тридцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розріжте деякий квадрат на два рівних між собою п'ятикутники. Я намалювала квадрат і проведу лінію, по яких можна розрізати його на два рівних між собою п'ятикутники. Отже, проведемо одну лінію, другу і третю. У нас є по два кути. Один, другий, третій, четвертий і п'ятий п'ятикутник. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Утворилось два рівних п'ятикутники. Номер чотириста дев'яносто три із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка тридцять один із підручника Математика сім виконано.